Ілля Чернілевський. Коли ти уявиш, що знаєш мене, тоді діставай гільйотину. Я птах між тенет, солов'їний сонет, рука, що малює картину. Коли ти уявиш, що чуєш мене, поглянь на високі дерева. Чи чують вони, як звучить полонез або передсмертний крик лева? Гадаєш, що бачиш мене, і мовчиш. Ти юна, мовчанка вже сива. Вогонь не охопить кордон твоїх хиж, якщо ти цього не просила. Вогонь не охопить коханця пера, що вічно фарбує вітрила. Я шкіру душі сотні ночей здирав, брудну, шкарубку, обгорілу. Коли ти уявиш, що я так хотів, не вір. Я відправив у вирій легких і сумних самотини птахів, зігрівши лиш стіни в квартирі, зігрівши той простір, де в кріслах удвох зорю так недбало шукали, де зручно вмостився над нами наш Бог, зітхнув і налив собі кави. Коли ти уявиш, що вулиці ніж відріже від ночі останнє, не вір. Ти була, щоб з'явився цей вірш в несправжньому ніби коханні. Бо всесвіт шепоче про дивні світи, чіткі, як узору в павутинні, а я народився, щоб шепіт знайти в собі і з ним бути на рівні. Пливе над папером розсипчастий дим, кружляє контуженим звіром, неначе злочинець, що нищить сліди зі зламаним секундоміром. Лютий 2019-го.